Коли ти стоїш на ринку в Бергені та відчуваєш запах свіжої тріски, дивишся в очі рибалці, який щойно привіз улов, ти розумієш, що їжа тут – це не просто їжа, це культура, традиція, повага до природи. Моя мета була простою – знайти продукти, які розповідають історії. Скандинавські саме такі, вони чесні, натуральні, прості, без зайвого, але з глибоким смаком. Я обирав особисто, спілкувався з виробниками на фермах, пробував різні види лосося, скумбрії, оселедця, шукав баланс текстури і солі, тестував сири, джеми та хлібці, дивився, як виробляють продукти, прозоро і відповідально. Те, що ви побачите на полицях, це не просто імпорт, це результат мого професійного і людського вибору. До зустрічі в Сільпо! Шукайте напис «Гей, Скандинавія» та розпочинайте свої мандри без квитка.